Мої вітання усім. Сьогодні понеділок, і ось про що найголовніше буде мова. Ми наблизились до закінчення війни. Ексклюзивні кадри авіатрощі, перші кадри пограбування Лувра. Трамп дає задню по Донбасу, а томагавки не відміняються. Це та інше у фактах Live. Підписуйтесь, коментуйте, пропонуйте. Почнемо, звісно, з гарячих, свіжих кадрів авіатрощі та пограбування Лувра. Отже, двоє людей загинули внаслідок авіаційної катастрофи в міжнародному аеропорту Гонконгу рано вранці в понеділок. Літак Boeing 747 авіакомпанії Emirates під час посадки викотився за межі злітно-посадкової смуги. Ймовірно, збив наземний транспортний засіб і впав у море. Ну, а у Франції вся Франція на вухах після зухвалого пограбування одного з найвідоміших музеїв світу Лувру. Наразі досі невідомо, хто саме причетний до крадіжки. Нагадаємо, що інцидент стався у неділю вранці, незабаром після відкриття музею. Невідомі за лічені хвилини викрали 9 коштовностей. За попередньою інформацією, вони належали колекції Наполеона. Нині музей зачинено, підтвердила факти пограбування міністерка культури Франції. З її слів, злодії діяли професійно, без будь-якого насильства та без паніки. А президент Еммануель Макрон назвав пограбування Лувру посяганням на національну спадщину. Паризька прокуратура підтвердила початок розслідування за підозрою в організованій крадіжці та злочинній змові з метою скоєння злочину. Ну а за попередніми даними, злочинці були таки іноземцями. Для Франції це, звичайно, тема номер один на усіх шпальтах, але у нас свої проблеми, і нам, до речі, є за що порадіти. Усіх шахтарів, які опинилися у пастці через російський обстріл шахти на Дніпропетровщині, врятовано. От як пишуть, рятувальники підняли усіх на поверхню. Постраждалих, на щастя, немає. Нагадаємо, напередодні ворог завдав удару шахедами по вугільній шахті ДТЕК у Дніпропетровській області. Попередньо у Тернівці в цей момент під землею перебувало, вибачаюсь, 192 людини. На це вже відреагувала прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Вона зазначила, що міжнародна спільнота має звернути увагу на такі акти агресії, зокрема введенням санкцій та ізоляцією Росії на світовому рівні. Ну а Дональд Трамп не говорив Володимиру Зеленському віддати Росії Донбас. Про це американський лідер заявив під час розмови з журналістами на борту президентського літака.
Так, Трамп заперечив інформацію видання Financial Times, що нібито закликав українського президента під час зустрічі у Білому домі минулого тижня прийняти умови Росії щодо припинення війни, інакше Путін, мовляв, знищить Україну. І, зокрема, нібито закликав повністю віддати окупантам Донбас. Проте сам американський президент переконує, не обговорював цього питання, а Сполучені Штати наполягають, що сторони мають зупинитися по лінії фронту. Щодо майбутнього Донбасу, Трамп вважає, що регіон має залишатися у нинішньому стані. Домовлятися про решту, на його думку, нібито буде пізніше. Головне – зупинити бойові дії і припинити вбивати людей, наголосив американський президент. Водночас джерела Reuters, знайомі з перебігом переговорів, повідомляють, Трамп зайняв таку позицію після того, як український президент чітко заявив, Україна не поступиться жодною територією Москві.
Просто зупинитися на лініях, де зараз тривають бойові дії. Є лінія фронту, все інше дуже важко узгодити. Якщо починати говорити, ви берете це, ми беремо те, там так багато різних варіантів, тому я кажу, зупиніться просто зараз на лініях фронту, йдіть додому і припиніть вбивати людей. Що стосується Донбасу, нехай залишиться все як є, а потім, можливо, можна буде щось узгодити пізніше.
Ось і Польща попереджає, ніхто не повинен тиснути на Україну щодо території. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, замість вимагати від Києва компромісів, світ повинен чинити тиск на Москву, аби вона припинила агресію. Польський прем'єр наголосив, жодні поступки не можуть привести до справедливого чи тривалого миру. Тим часом віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив, що адміністрація Дональда Трампа продовжить шлях до миру в Україні, незалежно від того, скільки часу це займе. За його словами, Білий дім налаштований оптимістично, але конкретних термінів досягнення миру поки немає. А ще Венс повідомив, Дональд Трамп почув запит України щодо ракет «Томагавк», але фінальне рішення про їхнє надання ще не ухвалено. Він пояснив, що головна причина обережності – пріоритет американської безпеки, адже країна повинна мати достатньо власних систем озброєння для захисту власних військ. Віце-президент також зазначив, що всі рішення Трампа щодо України та Росії ухвалюються в інтересах Сполучених Штатів. Якщо президент вирішить, що постачання додаткової зброї відповідає інтересам Америки, він підтримає це, однак нині такого рішення щодо томагавків немає. Як на мене, розмови про томагавки, то для тиску і навряд чи ми їх отримаємо. А як на вашу думку, варто тиснути на Росію? І що з нею має статись, щоб Кремль відступив або краще був зруйнований? Чекаємо ваших відповідей і коментарів. З вами Факти Live. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми продовжуємо. І продовжимо ще трохи про увесь Донбас і чому ж Путін його так хоче. Як пишуть аналітики Інституту вивчення війни, така поступка створить умови для того, щоб Росія відновила свою агресію проти України з більш вигідних позицій у зручний їй час. Вони пояснюють, що Донецька область має стратегічно важливе значення для оборони та оборонно-промислової бази України.
При цьому наразі у російських військ немає доступних засобів для швидкого охоплення або проникнення в пояс фортець, головну лінію оборони України, яка будувалася ще до виборів 2019 року. Вона найпотужніша в цьому регіоні, її захоплення, ймовірно, займе кілька років за нинішніх темпів просування росіянців. Це також надасть росіянам вигідні позиції для нанесення ударів по східних регіонах Дніпропетровської та Запорізької областей або півдню Харківської області, які значно менше укріплені, ніж пояс фортець. Ну і маю сказати, що українська влада на таку поступку Путіну не погоджується. Президент Зеленський відкинув таку можливість, а саме передачі Російській Федерації додаткових неокупованих територій. А от зупинитися на межі там, де зараз зупинити війну і почати мирні переговори, варіант, до речі, прийнятний. Ну і, до речі, маємо останні заяви Зеленського. Ось одна з них, я точно вам кажу, ми наблизились до можливого закінчення війни. Такий настрій зараз панує у Трампа та у світі. Тож давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну Росії проти України. Таке він сказав на зустрічі з журналістами. А ще додав, що Україна готує контракт на придбання 25 систем «Петріот» за рахунок російських активів і повідомив, що за останніми даними в Росії зростає дефіцит бюджету. Цього року буде понад 70 мільярдів доларів, а наступного майже 100 мільярдів доларів. Ну от Євросоюз може змінити правила членства, щоб прискорити вступ України до блоку. Як пише видання «Політіко», у Брюсселі обговорюють новий механізм. Механізм, який дозволить країнам-кандидатам приєднуватися до європейської спільноти навіть до завершення всіх реформ, але спочатку без права голосу. Такий підхід за задумом має послабити опір деяких лідерів, зокрема прем'єра Угорщини Віктора Орбана, який, ну, як ви знаєте, не раз гальмував рішення щодо України. Ну і згідно з цією ідеєю, нові країни, як от Україна, Молдова чи Чорногорія, зможуть користуватися більшістю переваг членства, доступом до фінансових програм, участю в ринках і спільній політиці ЄС. Але право голосу та вето вони отримають після того, як Євросоюз завершить свої внутрішні реформи. Зокрема, перехід на систему ухвалення рішень більшістю замість одностайності. Крім того, в ЄС розглядають ще одну можливість прискорювати переговори про вступ без необхідності постійного схвалення всіма країнами-членами на кожному етапі. Це дозволило уникнути затягувань і блокувань, подібних до тих, які часто чинить Будапешт.
Все це, звісно, не подобається московитам. Наше протистояння вже ось 11 років, єдність Європи, яка нас підтримує, яку Путіну не вдається розвалити, відсутність яскравих проривів і перемог на фронті і таке інше. Тож влаштовують росіяни постійні обстріли, щоб змусити нас капітулювати. Низка поїздів затримується через російський обстріл залізничної інфраструктури на Сумщині. Про це повідомляють в Укрзалізниці. Зокрема, більш ніж на годину порушено графік руху у поїздів сполучення ось таких поїздів саме Ужгород-Харків, Харків-Львів. Затримуються й регіональні рейси Конотоп-Фастів-1 та Ніжин-Конотоп. Загалом, за минулу добу окупанти 58 разів обстріляли населені пункти Сумщини, повідомляють у військовій адміністрації. Пошкодження зафіксовані на території 26 населених пунктів. Найбільше рашисти цілили по Сумському та Шосткінському районах. Постраждалих, на щастя, немає. Ну і на Чернігівщині внаслідок удару рашистів без світла залишається майже 55 тисяч абонентів. Нині у регіоні діють погодинні відключення світла у 3 черги. Напередодні ворог обстріляв енергооб'єкт у Корюківському районі. В обленерго повідомили, пошкодження дуже значні. На місці працюють екстрені служби. На щастя, постраждалих внаслідок атаки немає. Міський голова самої Корюківки повідомив про можливі проблеми з водопостачанням для населення. Заходи безпеки, без них сьогодні ну ніяк не можна. І окрема категорія – то наші діти, які попри війну здобувають освіту. 11 підземних шкіл діє на Херсонщині. Діти навчаються у змішаному форматі. Кілька днів онлайн, кілька офлайн. Але головне у безпеці, кажуть вчителі, ось як відбувається навчання у дітей підземелля.
Нам дуже сподобалось, що почалося змішане навчання.
Зоя Мороз привела на урок у підземну школу сина. Родина з Херсона 2 роки тому переїхала у село неподалік обласного центру, бо тут спокійніше. Раніше навчання було тільки онлайн. Зараз завдяки підземній школі дитина може відчути, що таке справжній урок.
Дитина із задоволенням спілкується так, як і з однолітками, і з вчителем. Він чекав зустрічі, коли наступного разу їх запросять тут у сховище на навчання.
Ігор підтверджує, навчання за шкільною партою і вдома – це різні речі. От порівняй, коли ти за комп'ютером сидиш і коли ти тут, де цікавіше?
Ось тут.
А чому?
Бо на комп'ютері там нельзя поспілкуватися.
У цій підземній школі під класи переобладнали підвал.
На це схоже було все приміщення, в принципі, і наше.
Тепер тут кілька класних приміщень, спортзал, вистачило місця навіть на їдальню. Деякі роботи колектив зробив самотужки. Загалом реконструкція коштувала 3 мільйони 888 тисяч гривень. Це кошти із місцевого, із державного бюджету.
Так, молодець.
Щодня у школу приходять до 40 дітей. Це три класи, решта навчаються онлайн. В середньому кожен клас може фізично прийти на навчання двічі у тиждень. Більше дітей це укриття вмістити не може. Під час уроків є можливість поєднувати онлайн та офлайн формати. Ось у цьому класі частина учнів доєднується до уроку з екрану.
Того разу доведеться посидіти вдома, сказав учитель.
Вчителька зізнається, проводити такий урок складно, але найважливіше – діти мають змогу отримувати якісніші знання.
Змішана форма навчання – це набагато ефективніше. По-перше, особливо для цих діток, у яких, на жаль, через війну не було ні садочка, ні можливості спілкуватися вживу. У першому класі були ситуації, що коли вони бачилися в житті, вони там: "О, це ти, це ти була на уроці, да, я там тебе впізнала", однокласники ось так упізнавали, а тепер вони один одного знають.
Щодня з вечора батьки попереджають, чи приїдуть їхні діти у школу. Вирішувати, який формат вибирати, належить саме їм. За час навчання онлайн діти зазнали освітніх втрат, але тепер намагаються це компенсувати.
Хотілося б сказати, що ті діти і батьки, які зацікавлені в навчанні, вони навчалися і здобували знання і на дистанційній формі. Плюс вчителі, коли в нас був створений вже укриття, як ось просто простір, громадський простір, вони займалися додатково, безкоштовно з учнями. Зараз головне наше завдання – це соціалізація учнів, дітей і взагалі, щоб вони були повноцінне суспільство і не відчували себе, ну, як будто вони інші діти.
Загалом на Херсонщині діє 11 підземних шкіл. У самому обласному центрі їх немає, адже, як розповідав раніше голова МВА Ярослав Шанько, їх почали будувати, але проекти призупинили, частина коштів витрачена, частина робіт залишається невиконаною. За його словами, важливо було перевірити доцільність будівництва, адже на відміну від села, де ми знімали, у місті постійні обстріли, і доїхати до такої школи небезпечно. Після розірвання договорів правоохоронці розслідують порушення, а об'єкти тимчасово розглядають як укриття для цивільних, поки тривають бойові дії.
Ну, в Росії посилюється промивання мізків. Там витрати на пропаганду у 2026 році зростуть у держбюджеті Російської Федерації. Попри скорочення витрат навіть на війну, фінансування пропаганди зросте на 54%. Будуть бити словом і в себе, і назовні. До того ж, в Росії перепишуть підручники з російської мови та літератури під пропаганду їх патріотизму та традиційних Цінностей. Читайте насправді пропаганду фашизму. Про це заявила завідувачка кафедри риторики та культури МГУ, така собі Олена Єрохіна. Тобто там буде закладена потужна ненависть до українців. І якщо нинішнє покоління цих підручників не читало, то наступні читатимуть. Це я пишу для тих, хто думає, що колись війна закінчиться миром і якось там буде уживатись. Але ні, і навіть не думайте, це війна до розвалу Росії або знищення України, іншого не буде. Ми і майбутнє наше покоління, навіть якщо війна от припиниться, маємо бути готові завжди до захисту себе від осатанілих росіянських дикунів. Вони нас не шкодуватимуть ні в Україні, ні за кордоном, і навіть українців-шанувальників руського миру. Це були Факти Live. Підписуйтесь, коментуйте, пропонуйте, ставте вподобайки і до зустрічі.